Хлопці, ми преса, ми хочемо туди потрапити.
Не-не-не, пресса это за машину сходу.
Тут є присутні не тільки представники українських мас-медіа, тут є представники європейських світових мас-медіа, які доносять до світу і Європи про те, що ставлення київської громади до
Добрий день, ми преса. А чому? Чому? Чому?
Тільки камери пустили.
цієї влади.
І іноземну пресу.
Вони подивовані, вони Азаров собі дозволяє сказати, та ви
Ось ми
Керівництво пустило.
подавитеся цими каштанами.
Керівництво спустило таке.
Як? Як можна це терпіти?
Чиє керівництво?
Тому зараз практично на кожному
Спільне об'єднаної опозиції.
Будь ласка, пропустіть.
вибори прийшла нова Юлія Тимошенко і стала нашим новим президентом.
Я тебе прошу. Пропустіть, будь ласка.
Подивіться, мабуть, ви не... Дякую за ці оплески, вони дуже доречні.
Я журналіст, пропустіть, будь ласка.
Я думаю, що Юлія Володимирівна їх почує сьогодні по телевізору.
Я тут не команда. Руки, руки приберіть. Пропустіть, будь ласка.
Дякую дуже.
Пропустіть, будь ласка.
Я не знаю, чи встигли ви сьогодні побувати в магазині, але певно ті, хто встигли, ви знаєте, що сьогодні підвищили в Києві ціну на хліб.
Руки. Я преса.
Спеціально вдарив.
Отака ціна, отака діяльність нинішньої влади.
Шрапка, преса, пропустіть.
Вони до останнього дня, до виборів, до оголошення результатів виборів тримали ціни.
Прізвище! Прізвище! Пропусти мене.
А сьогодні, коли вже вибори закінчились, коли ганебні результати з фальсифікаціями оголошено, вони почали
Прізвище! Руки! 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 Прибрав руки быстро!
піднімати ціни. Сьогодні вони почали з найдемократичнішої ціни, ціна, від якої залежить життя кожної малозаможної людини в Києві.
Прибери руки! Руки! Преса, пропусти, будь ласка! Пропусти пресу!
Почали з ціни на хліб.
Пропусти пресу, я сказав!
Завтра це може бути ціна на все інше.
Пресу пропусти!
Завтра можуть бути комунальні платежі.
Пресу пропусти!
Влада сьогодні розписала своєму безсиллі. Ми знаємо, що рухнула їхня економіка. Вони довели до того сьогодні бюджет, що в ньому немає грошей.
Швидко пропусти
Працівники київські не отримують, вчителі, медики, працівники транспорту отримують затримку з зарплатою.
пресу, пресу, пропусти пресу!
Ця влада вимагає тимчасової термінової зміни. Її обов'язково треба замінити.
Пропусти пресу!
І я дуже сподіваюся, що в нинішньому парламенті знайдуться люди, які зможуть проголосувати не лише за відставку цього уряду, а й за відставку цього президента.
Пресу пропусти швидко! Пропусти пресу! Перешкоджайте роботі журналістів! Пропустіть пресу! Руки! Руки! Пресу пропустіть!
Геть!
Пропустіть пресу!
Зека, геть! Зека проводити певні результати. Ви знаєте, як спецслужби вилучали ціла команда.
Пропустіть, будь ласка, пресу! Ваше не действительно, посмотрите дату.
Коли мене запитують, що означає для Києва
Будь ласка, покажи. Руки, руки, я журналіст, руки. Руки, я журналіст. Я покажу. Руки, руки, прибери руки, руки.